Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні відео буде розмовне про єдність українців, про єдність нації і їхнє єднання під час війни. Ви бачите, які коментарі йдуть по каналах. Всі блогери і великого формату, і малого отримують пльовки в спину, межи очі і ще не знаю куди. Роз-, зрозуміло, що це в дев'яноста відсотках працює рашка, але під виглядом українців. Але відчуття, що ми ось так розкидані і нікому не потрібні один одному. Бо ті, що залишились, вони патріоти, а ті, що поїхали, вороги народу і все інше. На як можна написати і отак зні-, знецінити все те, що роблять українці за кордоном. Замість того, щоб ось так збиватися в купку, ми розбігаємося і стараємося вжалити побольніше тих, у кого вже нема нічого свого на даний момент. Ви ще й батьківщину хочете забрати, чи як? Бо ті, хто тут живуть, а люди мають право зробити цей вибір і поїхати, багато з Маріуполя, з Херсонської області, із сходу України. І жили вони не ось так, де тихенько і повітряні тривоги без нічого, а жили ось так, по чотирнадцять тривог у день, а то й більше, а то й розрушені роз-, будинки і вбиті сусіди. Ну, це ж нічого страшного, можна ж було залишитися і чекати. Тільки що чекати? Так як отой в Авдіївці чекав руський мір. Це ворог, це не патріот. З моєї, мого боку, з моєї думки, а з вашої, він же залишився в Україні, він же ж українець. Як вам така трактовка ваших думок? Може, і ви чекаєте там таке? Щоб не попасти в окупацію, ми виїжджали. Але, на жаль, нам місця не знайшлося в Україні. Тому нас прийняла Німеччина. Ми не, вик... не скористалися ситуацією, а ми тікали від війни. Ми хотіли жити, і у мене це бажання було з народження. Я все своє життя старалася вижити. Бува таке, ви знаєте. Я ніколи не просила допомоги, ніколи не плакалася і зараз не люблю. Але коли двадцять другий рік поставив мене на перехресті, і в Україні мені не знайшлося місця, я приїхала сюди.
На другий день мені знайшли ліки. В Україні їх не було вже перед Новим роком, перед війною. І сюди мене направили волонтери українські, які допомагали, щоб у нас не вийшло ось такого. Це камінь спотикання у Німеччині. Ви бачите по прізвищам, це люди, які були вбиті у війну в концлагерях і жили в цьому місті. Ви хочете, щоб в нас така була ситуація, щоб почався розбрат? Згадайте післявоєнні роки, коли повернулися полонені цивільні із полону. Де вони опинилися? В таборах? Ви вже нас готуєте до цього, що ми повернемося в табір, український табір для ворогів. Вибачте, жорстоко, але нам тут нелегко. Ви написали людині, яка бореться за своє життя, сказала, мабуть, з народження. А з двадцятого року ще й з пухлиною. Ось так поважають у Німеччині східних працівників. Для них є пам'ятник, монумент пам'яті, щоб пам'ятати саме про ті дні, про ті події. В них тепер це вкарбувалося назавжди. Що таке фашизм і що таке, коли з'являється той, хто ділить народ. Ділить на гарних і поганих. Подумайте, одумайтесь. Інакше перемоги не буде. Без об'єднання тут українців і в Україні завжди знайдеться ось такий, який буде знищувати. І це були не українці, бо ви ж пишете саме із-за цього зневажають українців, і за цього вам не допомагають. Коли прочитали про те, що крадуть гуманітарку, мені сказали, навіщо ми все це робимо, навіщо ми збираємо. Ну як вам, приємно? Ми вам передаємо, а ви отаке кажете, що до вас нічого не доходить. Ви написали, що вам не дають допомоги, а скільки ж військової допомоги і гуманітарної вам іде? Дякуючи тому, що роблять українці тут. Тому починайте думати, починайте об'єднуватися. Інакше перемоги Розбрат не дасть. Українці – єдина нація. Де б вони не були, вони українці. Не ті патріоти в вишиванках, які зараз сидять в Україні і мають віллу десь. І в будь-яку хвилину на особистому літаку полетить туди, або вже полетів. Чи, може, ті, хто де б не були, з останньої копійки донатять. Чи тут, чи там. Адже соціальні допомоги і в Україні, і тут в основному йдуть із таких гуманітарних фондів. Люди, одумайтеся, почніть об'єднуватися, перестаньте гризти один одного. Інакше перемоги не буде. Тому тримаймося, єднаймося і молімося за наше Зе Се У. Допомагаємо, як можемо. І тільки разом вперед і до перемоги. До зустрічі!